Всім привіт, друзі! Хочу з вами подивитися разом таке питання. От багато бачу майстрів дивиться <clears throat> от на завершення війни ворог нас сильно буде обстрілювати. У мене неодноразово йшла вода, якісь мости, чи то дамби, ну, може, то ГЕС, от таке. От. І, звичайно ж, це йде наша енергетика, світло. Вони хочуть нас конкретно так. Ну, по людях стріляють вони, на жаль, так. Але це майстри бачать, теж таке бачу. І хочу ще раз подивитися по таке от, по такий, як би сказати, сильний масивний такий обстріл, знаєте, що це буде, ми будемо вже розуміти, що це такий обстріл до чогось він, до завершення, так, <clears throat> призводить. Так, покажіть нам, будь ласка, небезпеки обстрілів. От тоді, що йде під небезпеки, коли буде такий в росіян небезпечний обстріл, що, кому загроза йде? Так, вони <clears throat> збираються дійсно зробити нашу енергетику саме на мінімалках, так я би сказала. А от, е, йде загроза е, мирним жителям, просто сім'ям, звичайним сім'ям, так. Що ще хочу сказати, що вогню буде в найближчий час досить багато. Королева жезлів каже, що готуйтеся до певного вогню. Будуть якісь хитрощі, маніпуляції. Да, дивіться, йде знову вода. <clears throat> Вода, якась може дамба. Ну, воду показує, не можу сказати. Але по справедливості, тобто це означає те, що такого, як Каховки, вже не буде. Але все одно, <clears throat> все одно вони чогось націлені на воду. Ось. Ціль в них і вода, і світло. Ну, максимум хочуть зробити так. Так, дивіться. Угу. Ось вогонь і наша енергетика пішла. Вони хочуть знищити все наші цінні ресурси. Повністю хочуть знищити. Це досить великі карти такі, ну не туз. Але все одно вони стараються добивати те, що от ми відремонтовуємо, так, напевно, якусь силу, і вони знову будуть туди гасити до нуля. Вони на кінець хочуть нам добряче зробити боляче. <clears throat> Покажіть, будь ласка, ще.
Ну да, дивіться, і знов по шуту, цей шут, дурак, коли випадає на обстріли, це неможливо спрогнозувати, куди, по вибору ще й вони, ну, вода, енергетика або туди, або туди, по дураку. Ну, тобто, коли дурак не йде на загрозу, це зовсім неочікувано, що воно туди він прилетить, так? Е, можливо считати. Дурак — це не неочікуваність, це така, ну, безглузда дія. От, коли людина робить щось спонтанно, він навіть не думав про це от робити, ну це як приклад, а? <clears throat> Не думав щось робити, а от так от, а на коли на загрозу падає дурак, це завжди нехорошо, тому що в мене вже неодноразово на загрозу випадає дурак, і я кажу, мікс літає, і воно зразу обстрілює нас. Щось от таке от. <clears throat> Тому росіяни хочуть нам зробити, дивіться, страшний суд на, на загрози, це дуже болючий обстріл має бути. Е, от, він же неодноразово мені падав, що це буде дуже болюче, вони хочуть зробити дуже болюче. Ще вони вибирають куди. Да, буде летіти туди багато. От, але по страшному суду це дуже болюче. Ну, може, ну, навіть не знаю, щоб таке в приклад поставити, бо все в приклад, то все сумно для нас і болюче, правильно? Це ж наші люди, наші діти. Ось. <clears throat> Тому, друзі, тому по страшному суду йде сильна загроза і людям, так, що і хочуть нам світло, ми будемо без світла сидіти. А, вот. І вода. Ось. Але по справедливості вода не буде таким, таким проривом, як і з Каховською, але все одно загроза на таке йде. Тобто це свідчить про те, що вони ще готують, планують такий сильний, такий, я би сказала, ну, може, не завершальний, такий от, а може завершальний, тому що це щось має бути таке досить сильне. На дні колоди в нас йде мечова карта, тобто обстріли з місяцем, ну, прекрасно. Щось вони планують дуже сильно нехороше, дуже сильно нехороше. Такий наостанок, знаєте, своєї агресії, коли вони назбирають щось і вони всю силу от в це, в ці русла будуть кидати. Ну, то, що люди, люди, загроза людям, вода йде і енергетика. Енергетику вони будуть добивати. Ось. <clears throat> Так що ось такий в мене розклад вийшов. Друзі, всім дякую за підтримку. До зустрічі!